Доля. Ліна Костенко. Наснився мені чудернацький базар. Під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долі за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська, наша мати. Я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться? У мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.